О, ти гру граєш? Дай я теж пограю. Не дам. Це доросла гра, ти не вмієш її грати. Взагалі-то я вмію, давай я покажу. Ні, якщо я не можу вже довго цю місію пройти, то ти точно мені все програєш. ПлейСтейшн купили для нас двох, а я взагалі ще ні разу не грала. Йди ляльками бався, тут дорослі ігри. І не заважай мені. І так завжди. Що ви тут? О, да я трошки тим побавлюся. Ну, тату, ти мені зараз все програєш, а я вже дуже далеко дійшла. Я тут того не хочу, ти мені включи отам, де то битися. Бокс. Добре, UFC я включу, так. О, навіть тато грає, а я ні. Так, включила. Ти грай, а я йду трішки погуляю на вулиці. Угу, йди. А на тобі, а на тобі. А на тобі, а на тобі, а на. А на тобі, на тобі. Я вже скоро, як підросту, то взагалі заберу собі той ПлейСтейшн і нікому не дам бавитися. Тато, походу, заснув. Зараз я тихенько заберу. Yes! Зараз я буду грати ту гру, що й сестра, і я її виграю, і вона ще й мені дякую скаже. Стефі, ходи їсти. Мам, я потім буду їсти, я тут гру граю. Добре, тоді пізніше тобі розігрію. А тато що, спить? Так, він спить. Добре, бався. Упс, здається, я програла. Я вже прийшла, якщо щось. Сестра прийшла. Що таке? Що таке? Що? Тату, ти програв мені гру. Та я нічого не грав, я взагалі задрімав. Мам, кинь мені щось скоро їсти, бо я дуже голодна. Я йду тоді покличу сестру і вже разом вам розігрію. Ні-ні, не клич її. Я так довго туди доходила, я ж просила тебе не чіпати. Та я не знаю, як це так включилося, та я не грав твоєї гри. Доню, ходи їсти. Я не буду їсти. Я сестру твою молодшу чекала, поки вона якусь там гру дограє. Тепер ти не хочу цього чути. Бігом їсти. Що? Сестра грала в гру? А я ж казав, що це не я. Скажи, хто тобі дозволив грати мою гру? Що хочу, то і граю. Знаєш, то і мій ПлейСтейшн. Ах так? Тоді я теж роблю, що хочу.
Мам, вона викинула мою іграшку в смітник. Настя, ти чого її іграшку в смітник викидаєш? Вона мені програла гру, яку я півроку грала. Ну що то за діти? Ну не вміють нормально бавитись. Я зараз всі іграшки заберу, і тоді, може, ви не будете сваритись. Ні, не забирай. Так, давайте миріться і пообіцяйте один одному, що будете ділитись іграшками. Обіцяю ділитися іграшками. Обіцяю. Ну все, йдіть тепер бавтесь. Йдемо бавитись. Побачим, побачим.